Чек-чек. Велокарма Саня Че. Їдемо сьогодні шукати млин вітряний. Чи, можливо, то вітряк. В общем, подивимося, що воно там і як воно буде. З якої спортивної організації? Всім рок-н-рол. А, ёб твою мать. Об'їжджав такі калюжі, да, почалися ґрунти. Вчора така була жорстка злива, але сьогодні ніби ґрунти не розмило. Будемо рухатися по ґрунтам. Взагалі катка позиціонувала як гравійна. Сьогодні ясна погодка до плюс двадцяти восьми. Можливо, десь навіть психану і скупнусь, якщо буде якісь, якісь водойми. Плюс, крім цього вітряка, мають бути десь кам'яні кар'єри, що теж має бути цікаво. Виглядає так. Ефектно. Е, сфоткатися не гріх. Це край гранітний, Житомирщина. Величні такі споруди. Навіть не споруди, насип. Пофоткалися, полюбувалися і їдемо далі.
Зараз на нас чекають ще одні такі кам'яні кучугури у Макса велогеографа, який теж в нашій експедиції їде. Щось там сталося трабл, він телефон переїхав вельчиком. Ладно, діло там випав, для чого було переїжджати. Думаю, він нам розповість.
Пенсионерская.
Вон бачу на горизонті три, чотири, кучі п'ять. Діння на маршруті. Це, слава Богу, не я. Вон з нами їде товариш, який трохи обдерся на ґрунтовочці. Все нормально. Нічого, лікоть до весілля заживе, так нічого страшного. Такий от вітрячок. Добрий день. Приїхали до млинчика. Отже, приїхали до вітряка млина. Від нього залишилась тільки назва. Такий об'єкт, який, як пам'ять для нащадків, може слугувати вказівником того, які раніше були млини і технології. Скільки років йому, я не знаю. Вон там хлопці прям лазять, він на-, на-, накренився. Ну, доволі такий величний. Безстрашний велогеограф пішов дивитися на моторний механізм цього монстра. Але мені здається, що його з часом вітер поборе. Дивіться, який екстремальний нахил. Вже задні сваї відірвані від землі. Прям вже зрозуміло, куди воно може впасти. Так що це історія, але вон дах, наприклад, цілий і неушкоджений.
Тут ще нас чекає одна локація, здається, храм. Знаєте, ми по церквам любителі ходити. І скоро будемо їхати туди до неї. Доїхали до костьола. Зачинено, здається. Але трохи хтось ходив. А, ні. Прикрито, але не зачинено. Да, можна. Заходь. Ух. Це така велична споруда. З потолка може щось падати. Там ще он вхід, здається, на другий поверх був. Є. Якісь прибудови. Вже обвалені. Ну да, те, що під стелю може обвалюватися. Це сто відсотків. Так, можете там загуглити це е, собор в костел в селі Горбулів. Тут же і млин. Ззовні вона досить суттєво так збереглась. Так, вже шістдесят кілометрів на дорозі. Що хочу сказати з приводу руля. Були ці скарги з мого боку на те, що незручно руки терпнуть після сороковки. Але м- налаштувавши вірно кут нахилу, зробивши його більш гостріше, я це підгледів у Діма, в якого руль Горнер Бар оригінальний. Ось, зробив кут гострішим. І ця проблема зникла, тому зараз без якихось негативних нюансів по ньому, ну, в мене немає нарікань. Тому хто хоче брати собі, змінювати руль на подібний, сміливо беріть. От.
З невеликими налаштуваннями і апгрейдом, можливо, виносу. Їзда буде дуже зручна і комфортна. Така хмаринка за нами слідує. Але є шанси від неї втікти. У нас же все-таки веломашина. Так. Карти показують, що виявляється, в селі, яке ми зараз проїжджаємо, теж є, теж є вітряк, точніше його залишки. Хочемо поглянути, незважаючи на те, що буде дощ, не буде. Може буде бонусом два вітряка сьогодні. Або один вітряк і злива на наші голови. Це ще один красень. Схожий архітектурний проект. Здається, цей навіть зберігся в кращому виді, ніж той попередній. Цей без такого крена стоїть відносно стійкіше. От так раніше на таких млинах муку мололи, борошно робилось. Другий млин за сьогодні. Це прям unbelievable. Теж криша збереглася добре, а дерево час не щадить. І вітерок прям, коли на вулиці плюс двадцять шість, одне задоволення. І їдемо, де майже немає тіні. Весь час по сонцю. Я думаю, що в мене буде такий загар по футболку. Але спокійно, лайтово. Приємна така каточка. Макс радує музичним контентом. Ностальджі прям.
Напекло нам голову.
<laughs> Да, після майже вісімдесяти кілометрів Степан Гіга заходить на ура. Допомагає педалювати.
Велогіга і велогеограф.
Так, що у нас? вісімдесят кілометрів. Така церквушечка. Фух. Сьогодні спробував три різних кваси. Вінницький, Оболонь і он Умань від Умань пива. Ну, поки, напевне, Умань пиво тут, квас від Умань пива найбільш такий достойний. Оболонь взагалі не рекомендую, це газовий напій, це взагалі не квас. Вінницький, не знаю, чи він натуральний, але в холодному виді смакує добре. Так що це така рейтинг від, суб'єктивний рейтинг від Велокарм. Такі поля, як лаванда, але це не лаванда. Віть, як називається воно?
Люпин.
А, це люб. Поля люпином засіяні. Був би час, обов'язково туди навідались. А так, спостерігаємо здалеку. Все, намотано сто кілометрів. Додому ще там плюс-мінус декілька кілометрів. Ось, катнули такий гравійний гранд-фонд, можна сказати, на лайті. Є можливість, катайте. І відпочивайте, брайте свідомо відпочинок, там катання на велосипеді. Спорт — це сила. Все, че, велокарма і вся велоспільнота, яка активна.